Праведний Ной. Хоча люди своїми злими справами і засмучували Бога, але він все-таки любив їх. Він умовляв людей, щоб вони каялися і виправлялися, але люди не слухалися його. Дійшло нарешті до того, що на всій землі не залишилося добрих людей. І між багатьма тисячами людей був тільки один чоловік, який залишався добрим і благочестивим, і жив так, як велів Бог. Його звали Ноєм. Бачачи велике розбещення людей, милосердний Господь дав їм на покаяння і виправлення 120 років. Але люди не тільки не виправилися, але й стали ще гіршими. Тоді Господь явився Ною і сказав: «Кінець прийшов жителям землі, бо наповнилася земля від них лиходійствами, і я знищу їх з лиця землі, я наведу на землю потоп, щоб погубити все, що є на землі». Він наказав Ною побудувати ковчег, тобто велике чотирикутне судно на зразок будинку, в якому могли б поміститися його сім'я і сухопутні тварини, і дав йому для цього точні розміри, вказівки та вміння. Ной з вірою прийняв повеління Боже і почав будувати ковчег. Це була дуже важка і багаторічна праця. Ковчег був готовий. Ной за велінням Божим увійшов до нього зі своєю жінкою, трьома синами і їхніми дружинами, і взяв із собою всіх тварин і птахів, які не можуть жити у воді, чистих, тобто тих, що можна приносити в жертву, по 7 пар, а нечистих по одній парі, щоб зберегти їх для подальшого життя на землі. Взяв і запас їжі для всіх на цілий рік. Те, що дикі тварини послухалися Ноя і збиралися в ковчег, було чудом Божим і вказувало на те, що дійсно наближаються страшні і дивовижні події. Але ні під час будівництва ковчега, ні коли Ной став збирати тварин, ніхто не хотів вірити його словам про близьку небезпеку, ніхто не захотів покаятися і виправити своє життя.
У той день, коли Ной увійшов до ковчегу, води потопу ринули на землю. Сталася велика повінь з моря, а з неба лився на землю дощ 40 днів і 40 ночей. І піднялася вода на землі вище найвищих гір, прибуваючи 150 днів, і потопила всіх людей і тварин, так що ніхто вже не міг врятуватися, крім тих, хто був у ковчезі. Після 150 днів вода стала поступово спадати. На сьомому місці ковчег зупинився на горах Араратських у Вірменії. У перший день 10-го місяця показалася вершина всіх гір. До кінця року вода повернулася в моря і океани. Ной відчинив вікно ковчегу і випустив ворона, щоб дізнатися, чи зійшла вода з землі. Але ворон відлітав і прилітав назад на покрівлю ковчега. Потім Ной випустив голуба, який, полетівши, не міг знайти місця для життя, тому що вода ще була на поверхні всієї землі, і повернувся назад в ковчег. Почекавши 7 днів, Ной знову випустив голуба з ковчега. На цей раз голуб повернувся вже до вечора і приніс у дзьобі свіжий оливковий листок. І Ной зрозумів, що вода зійшла з землі, і на ній знову з'явилася зелень. Почекавши ще 7 днів, Ной знов випустив голуба, і він вже не повернувся до нього. І відкрив Ной покрівлю ковчега і побачив, що земля вже висохла. Тоді за велінням Божим Ной вийшов з ковчега з усією своєю сім'єю і випустив усіх тварин, що були з ним. По виході з ковчега Ной помолився Богу і подякував йому за порятунок. Він побудував жертовник з каменів у вигляді столу і на ньому приніс милуючому Богу жертву кілька чистих тварин і птахів живою вірою в Спасителя всього світу, Господа нашого Ісуса Христа.